Наближаються найвизначніші дати травня – День перемоги, пам'яті та примирення. Перемога у Другій світовій війні дісталася великими жертвами, сльозами втрат. Саме тому молоде покоління повинне знати про події страшної, але визначної для всього світу війни. До Дня перемоги в бібліотеці філії номер п'ять відбулася зустріч школярів з учасником бойових дій бердянцем Миколою Завальнюком. Ветеран розповів присутнім свою історію. Її чула і наша знімальна група.
Я здесь местный житель, я родился в Бердянске. И я помню хорошо, как вступили немцы в город Бердянск, что они творили здесь. А после того, как советские войска выгнали немцев из Бердянска, здесь работала так называемая полевая жандармерия. Был приказ всех, всем покинуть Бердянск и двигаться в сторону Мелитополя. Если кого находили, расстреливали на месте. То ли это был ребенок, то ли это был взрослый, то это женщина, девочка, старик.
В бібліотеці філії номер п'ять подібні заходи є традиційними. Щороку напередодні Дня Перемоги сюди приходять діти, аби торкнутися історії та віддати шану ветеранам. Цієї середи на захід завітали учні четвертого А класу загальноосвітньої школи номер п'ять. В залі бібліотеки звучали поетичні рядки про горе, сльози, мужність і стійкість, подвиг і перемогу.
Надели гимнастерки и шинели вчерашние мальчишки, цвет страны. Девчонки на прощание песни пели, желали выжить в грозный час войны. Война как ком катилась по дорогам, неся разруху, голод, смерть и боль. Осталось их в живых совсем немного, принявших первый, самый страшный бой.
Дітям розповіли історичні факти з часів Другої світової війни, а також про героїв нашого міста, які, жертвуючи здоров'ям та життям, захищали батьківщину на чисельних фронтах.
Важно, чтобы воспитывать патриотизм у наших деточек, чтобы они любили нашу родину, чтобы они знали нашу историю, чтобы они были достойным продолжательных поколений нашей страны, нашей любимой Родины.
Після заходу до маленьких друзів долучилися старшокласники. Вони разом з ветераном висадили перед бібліотекою тую, як символ пам'яті про чудову жінку, ветерана Антоніну Лянкову та інших героїв Другої світової війни.